Вау! Я просто планувала піднятися, але я не думала, що такий буде подарунок. Двойна веселка, така вертикальна получилась. О, вау. Отже, 1 березня. Завершення дня на криші монастиря Італія, регіон Салерно. Вітаю, 1 березня 24 року. 2 роки, як я приїхала в Італію з України. Це довше термін, коли я не поверталась додому. Був ще період Італія з 15 року, 1,5 роки, да, під час коронавірусу Італія була теж свої випробування. І ось 2 роки минуло, так. Багато дійсно від'їхало, бо не могли змиритися з новою мовою, не хотіли вчати, дітей віддавати в школу. Але дехто все-таки довірився Богу і лишився, да? Бо хто дуже чутливою психікою, да, і щоб, як то кажуть, не зійти з розуму, да? Хоча б молитися десь на відстані, да? Як мінімум економити світло для України. Молитва дуже важлива. Хтось скаже, ні, давайте тільки гроші. То так, але дуже багато грошей дано і, на жаль, не всі вони дійшли. І тут італійці дійсно, особливо по перших порах, то дуже багато гуманітарки передавали. Ми записувались в Карітас, і дійсно Господь давав, то якби хотілося то в Україну передати, да, ту гуманітарку, що нам давали. То ми це робили. І час молитви це також важливо, бо Дух Святий говорить через мої уста, що таке, вже як піднімалась на кришу монастиря, таке слово, що духовне відродження. Хай це сезон духовного відродження, весна 24-го, щоб активізувався духовний чоловік, духовна людина в кожному з нас, да? Щоб Дух Святий вів нас на шляхи, які ти хочеш, Боже, вести. Твій план, Боже, виконай в житті кожного, хто дивиться це відео в моєму житті, в житті всіх, хто буде дивитись поза часом і простором. Рекомендую проповідь Андрія Шаповалова «Перед приходом на землю», да? Потужна проповідь і нелінійне существування. Самі Запорожжя, в Америці, якби Господь його потужно використовує. І той період, коли почалась війна, да, в нього, скажімо так, із Росії, із України, є християни, да, там ми не повинні бути розділені, да, і він про це заявив з самого початку війни, да, повномасштабної, що давайте так, Ми не граємо ці політичні ігри, да? Ми молимося, допомагаємо, як зможемо, да? І головна молитва. Так само Денис Орловський, дуже потужне його слово. Пророк Денис Орловський, він з Росії, і говорив, що він кається в тому, що він там в Росії не молився за нашого президента, інших президентів світу. Да? А це дуже важливо, дійсно, бо сила в єдності, дійсно. І про це говорив вчора Дух Святий. Мене притягнула я відео Вайтмана, да, його інтерв'ю, і там один з солдатів ізраїльської армії запитав, що ж це відбувається, ми там на війні, ми можемо друг друга душу віддати, у нас єдність, а включаємо телебачення, а там розділення, да, по політичним, по іншим канонам, да, і то дуже важко. І дійсно Господь проговорив через Вайтмана, що ми повинні об'єднатися в Творцеві, да? Оце та об'єднуюча сила. Але не забуваємо, що Єшуа прийшов на цю землю, щоб нас примирити з Богом. Єврейський народ же ж не дає вже жертви, як раніше носив. Вони водили козлів, да? Тож цією жертвою став ти, Єшуа. Дякую, слава тобі. Тож, Дух Святий, всі, хто слухає це відео, відкрий духовні очі, да, щоб ми дивились і бачили те, що ти хочеш, щоб ми бачили, слухали те, що ти хочеш, щоб ми слухали, направляли стежки наших, направляй стопи наших ніг туди, де ти хочеш, щоб ми йшли. Да? І от я щойно там випила чаю, там зняла одяг, да, і відчула цей поштовх, що Дух Святий зове на кришу. Я навіть не знала, що такий буде подарунок. Веселка – це для мене дійсно свідоцтво Боже, і я просила Бога знаки, да, і часто Бог мені дарував і веселку, і ще на ті знаки, які я просила, відповідав. Да? Просіть, і дано вам буде. Да? Але дійсно дуже потужне слово, що ті, хто не бачив Ісуса, да, і хто прийняв серцем, це дуже добре, да, бо ми приймаємо це вірою. Да? Ми можемо відчувати дотик Бога на собі, Його любов, благодать, як ми зараз тут, українці, відчуваємо благословіння в плані того, що нас тут прихистили, да? Свої випробування, ці 2 роки своїми також випробування, аж ти за кордоном, да? Але дійсно я жила в такому, скажімо, такому ритмі, коли постійно в переїздах була. Приїжджаючи сюди на 3 місяці, повертаючись в Україну, приїжджаючи в інший регіон, працюючи в іншому регіоні Італії, так постійно, постійно переїзди. А тут мене Дух Святий зупинив і молись, молись за Україну.
Вчись здавати свої екзамени. Да? Ну, нелегко то, коли шість господинь на кухні, у нас тут 9 українців, да, з дітьми, і якби, вірніше, 7 господинь, так. <laughs> І то таке випробування теж, да. Ну, пані сім, вірніше, чоловік ще там, чоловік і дружина, да, вони по очереді також, ну, з чоловікам якось нам проще, да, ми поспілкуватися. От нам жінкам, ми один одному якісь там поради даємо, то нас можуть нервувати, що одна другу повчає, ну, іноді то в користь, да, благословіння. Але істинне повчання – це духовне, да, духовна їжа, яка теж нам потрібна, необхідна. Тож Дух Святий, активізуй духовну, скажімо так, прозріння, духовне відродження цією весною, да, і продовжуй, да, то робити, бо воно вже відбувається, вже кажуть, мусульманам являється Ісус, да, каються, і вірю, що ізраїльський народ прийме Месію істинного, який прийшов для них, а вони його не прийняли. Чула інтерв'ю одного ізраїльтяна, який брав інтерв'ю в Єрусалимі. І він каже, запитання задавав, що він віруючий християнин, що він ізраїльтянин, але вірує в Ісуса. Чому він не правий? І там йому відповідали, як могли. Да? Багато навіть і не знають тієї глибини, що Ісус прийшов, щоб спасти людство. Да? І недавно почула слово, що там якесь гоніння йде на християн, тобто щось якась така теж боротьба. <clears throat> Дух Святий, просвічуй, да, і відкривай твою істину, бо ти є світло Боже, ти є істина, ти є любов, ти є мудрість, тобі все, ти все в усьому. Рекомендую, зараз Дух Святий відкрив, Денис Роровский «Совершайте молитвы за всех людей», так, і театр «Еклезіаст», який знімали, це написав Сергій, ну, один із акторів, він також і актор, і писав сценарій, але відчуває, що то дійсно не відчуває, так воно є, бо творчість від Бога, да, що ти Господь, ти Єшуа, ти Дух Святий допомагав, да, бо там дуже потужний спектакль, «Они противятся друг другу», рекомендую, шукайте в Ютубі спектакль, «Они противятся друг другу». Про сучасних Адама Єви другий спектакль, це «И был вечер, было утро, день шестой». Ну, і набирайте там театр «Еклезіаст» і інші спектаклі, да? Також Сергія Конягіна дуже благословенні вірші, її проповіді, да. А також Сергія Лук'янова. Звісно, наш українець Іван Пендлишах. І взагалі шукаємо духовну їжу, підкріплювати нашу духовну людину, да, бо вона також потребує, <laughs> наш дух потребує постійної їжі, да, щоб ніякі шторми і бурі нас не збивали, да, щоб ти був в центрі, ти є основа всього. Отже, 1 березня, 2 роки в Італії безвиїзно, да. Нас благословляла поїздкою в Ватикан двічі, да, оплачували то.
Можливість була помолитись за Україну, і робив окрему месу для українців, да? Прямо під куполом Мікеланджело. Але ми повинні завжди усвідомлювати, хто номер один. Не папа, не якісь там, навіть не наші рідні, да? І не чоловік, і не жінка, а Бог номер один, і не країна. І усвідомлюючи це, ми отримаємо цей Божий мир, вся слава тобі належить, Боже. Алілуя.